Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі мотопомпу від компанії Sequoia, а саме модель SPP600. Дана мотопомпа має призначення перекачування чистої води з максимальним розміром частинок до 3 мм, тобто мається на увазі чиста вода. Працює дана мотопомпа за рахунок бензинового чотирьохтактного двигуна SQ4T212, що має потужність 5,15 кВт. Об'єм паливного баку в даній мотопомпі складає 3,5 літри. Об'єм масляного баку складає 0,6 літри. Запускається дана мотопомпа за рахунок ручного стартера. А її довговічність та надійність забезпечує металевий каркас та наявність якісного повітряного фільтру. Виходячи з назви та технічних характеристик даного інструменту, його продуктивність складає 600 літрів на хвилину. Максимальна глибина забору складає 8 метрів, а максимальна висота підйому 30 метрів. Діаметр підключення патрубків складає 50 мм, а в комплекті постачання з самою помпою йдуть ущільнювальні шайби, з'єднувальні патрубки, захисні кільця, хомути, фільтр для попередньої грубої очистки для забору води, свічковий ключ, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Вага інструменту складає 20,73 кг. Країна-виробник в даному випадку це Китай. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium на весь асортимент бензотехніки від компанії Sequoia, складає 1 рік. На цьому в мене все. Якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Їхні номери телефонів є на сайті instrumentarium.com.ua у верхній частині. Також можете ставити питання нам в коментарі, ми з радістю дамо на них відповідь. Замість дякую, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, а вам до нових зустрічей.